Виконуємо вправу 22 до параграфа 22 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Виконуємо деяку підготовчу роботу, а саме створимо документ на Google Диску. Відкриємо браузер. Ну і вам потрібно буде зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви, звичайно, ще не зайшли, бачите, я вже зайшов. І перейдемо на Google Диск. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то просто відкриваєте додатки Google і вибираєте ось тут диск. Для того, щоб створити документ, вибираємо «Створити», Google документи. Зразу даний документ перейменуємо. Там, де документ без назви, введіть своє прізвище, ім'я. І після цього вправа 22. Тепер, якщо ви перейдете на Google Диск, то бачите, що документ, який ви створили, зберігається ось тут. Ви його завжди можете знайти ось тут, ну і при бажанні відкрити і щось додати або змінити. Зразу надамо доступ до даного документа вчителю. Для цього натиснемо кнопку «Поділитися». Ну і якщо вам вчитель надав свою електронну пошту, то поле, там де додайте користувачів і групи, введіть електронну пошту вчителя. Ну, бажано, щоб це була електронна пошта Gmail. Я вже вводив, то вибираю зі списку. Ну і тепер може редагувати — це максимальний доступ, може переглядати — це мінімальний доступ до вашого документа. Ну, вчителю можна надати і максимальний доступ. Прапорець сповістити залишаємо, при бажанні можете щось додати в повідомленню. І тепер, коли ви натиснете кнопку «Надіслати», вчителю на електронну пошту, яку ви вказали, ось тут, надійде лист, що йому надано доступ. І він прямо з даного листа зможе зайти на ваш Google документ. Отже, натискаємо «Надіслати». А тепер вам потрібно записати в даний документ назву та автора друкованого видання книжки. Я, зрозуміло, не знаю, яку книгу чи друковане видання надасть вам вчитель. Я вибрав ось таку книгу. Інформатика 8 клас. Введіть документ, назву даного книги. У мене підручник і авторів даного підручника.
Тепер потрібно знайти код УДК або ББК. УДК розшифровується як універсальна десяткова класифікація, а ББК як бібліотечно-бібліографічна класифікація. Це бібліотечні класифікації документів. Ну і бачимо, у нас є ось тут УДК, або ось тут. Давайте спробуємо розкодувати, що даний код означає. Так, тут у нас на російській мові виберемо ось це для прикладу. Бачимо, що ось тут можна написати код, заповнивши онлайн-форму. Через деякий час вам, можливо, допоможуть. Ну, але спробуємо визначити самостійно. Натискаємо індекс УДК. Ну і дивимося, який там код. Отже, 004 2.37. Вибираємо 0. Ось 004. Це комп'ютерна наука і технологія. Застосування комп'ютера, оброблення даних. Далі двокрапка. Що це означає? Зв'язок двох або більше тем за допомогою з'єднання. Тобто до даної комп'ютерної науки і технології додається ще освіта, виховання, навчання, довкілля. Далі стоїть крапка 0,16. Щось у нас закінчується 0,9. Ну, я думаю, цієї класифікації нам вистачить. Ось так.
Давайте тільки її ще сюди запишемо. Так, на жаль, з того підручника, що я взяв, скопіювати не можна. Бачимо, захищено авторським правом. Тепер запишемо в документі якийсь приклад зв'язку сутностей бази даних один до одного. Можна, наприклад. Отже, зв'язок один до одного може бути, наприклад, кожна людина має тільки одну групу крові. Зв'язок один до багатьох може бути, наприклад, в одному класі навчається багато учнів. І зв'язок багато до багатьох. Наприклад, товар одного гатунку може зберігатися одночасно на багатьох складах. З іншого боку, на одному й тому самому складі можуть зберігатися багато товарів. В цьому випадку буде зв'язок багато до багатьох, отже, багато товарів зберігається на багатьох складах. Тепер в довільному графічному редакторі зобразимо ієрархічну модель структури школи до рівня класів. Я буду використовувати графічний редактор Paint. Отже, головний вузол нашої ієрархії буде школа. Школа ділиться на молодшу, середню та старшу школи. Давайте зразу скопіюємо, вставимо, щоб були прямокутники такі самі.
Молодші класи – це перші, другі, треті та четверті класи. Ну і перших класів може бути декілька: перший А, перший Б і перший В. Вам потрібна ієрархічна модель вашої школи. Якщо у вас тільки АБ, так значить пишете АБ. Якщо АБ немає, значить так і залишаєте. До речі, якщо у вас гімназія, тобто старшої школи немає, то у вас тільки буде молодша та середня. Хай, наприклад, в мене тільки 2 третіх. Я думаю, далі вже зрозуміло. Ну і крім цього, нам потрібно ще з'єднати вузли. Давайте збережемо. Збережемо у форматі PNG.
Назвемо, наприклад, вправа 22. Закриємо, ну і хоч це не сказано, давайте також вставимо нашу ієрархічну модель в текстовий документ. Вибираємо «Вставити», зображення, завантажити з комп'ютера. Вибираємо зображення, відкрити. Ось так. Це у нас документ на Google диску, він автоматично зберігається. Ну і пам'ятаєте, знаходиться він ось тут. Бачимо, все збережено. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!